Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, проходячи повз Галилейське море, побачив, Ісус побачив Симона і Андрія, його брата, <clears throat> як вони кидали мережу в море і були бо рибалки. Ісус їм сказав: "Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей". І вмить вони покинули мережі і пішли слідом за ним. Прийшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що теж були у човні, і направляли сіті, і відразу їх покликав. І вони, зоставивши батька Закея в човні і, най... і з наймитами, і пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він у суботу відразу увійшов у синагогу і почав навчати, і дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, а не як книжник.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
<clears throat>